Село Доробратово має свою півтисячолітню історію. Проте сьогодні у його літопис внесено подію планетарного значення. З благословення правлячого єпископа Мукачівської греко-католицької єпархії Мілана Шашіка вперше на Закарпатті та й Україні у Доробратівську церкву Святого Миколая із міста Барі, Італія, було доставлено частинку мощей Святого Миколая для постійного перебування. Зустрічали святиню разом із високоповажними гостями і духовенством більше 3000 прочан. Про милість Господню у цій святій справі розповідає натхненник та організатор Михайло Садоха.
Якийсь архімандрит Сенкел, отець Петро Павло Береш, як би ненароком сказав, отут би мощі Святого Миколая. Це було в березні місяці 2010 року. А я так запитав, а це можливо? А він каже, у Бога неможливого нема. Зверніться до владика. Але владика це вже відчував. І владика сказав, що вас послав, ви не самі прийшли, вас Бог прислав. Якось я поділився в Ужгороді із молодими людьми, кажу, в нас мощі Святого Миколая. Вони прислухалися, я їм розказав, про що це мова. І, скажімо, спонтанно в розмові виникло, піднімається таке, я його не знав, Микола Жолтак. Це людина, яка живе в Ужгороді. Це успішний, неуспішний підприємець, але він не відходиться до тих перших успішних, які є в області. І він сказав, Михайло Михайлович, я, що можу, прилучуся до того, щоб ковчег був тут. Тому що ковчег виготовлявся на ювелірній фабриці в Москві. Це були великі кошти.
Обрання місця для святого ковчега із мощами Миколая стало невипадковим. Іконостас храму, центральна ікона Христа Спасителя та бічні вівтарі складають художню історичну цінність. Їх розписував знаменитий Йосип Бокшай. У великій благодаті відреставрований вівтар із зображенням Святого Миколая був освячений єпископом Міланом та священнослужителями. З щирими молитвами на нього було перенесено і Божу реліквію. А щоб наш заступник Миколай зігрівав серця вірників, меценат Микола Жолтані подарував своїм землякам більше 10 тисяч освячених свічок.
В першу чергу я би хотів сказати про подію, яка відбувається сьогодні. Вона є свідченням великої милості Господа нашого і великого благословіння на наших людей і на наш край. А Святий Миколай в моєму житті, починаючи з дитинства, відіграв дуже велику роль, адже він є прикладом жертовності, він є прикладом любві, він є виявленням Божої волі.
У рамках підготовки знакової події організаторами було проведено юнацький, живописний та літературний конкурси на тему «Ой, хто-хто Миколая любить». Взяло у ньому участь 230 учасників із 5 районів області. Дипломантів призових місць було відзначено грошовими нагородами, а кращих – цінними подарунками.